Я вітаю вас, шановні глядачі. Подія тижня вашій увазі. І сьогодні говоримо про альтернативні джерела енергії, а точніше про сланцевий газ. Може він бути альтернативою, зокрема російському газу, але водночас які ризики теоретичні і потенційні він може нести. У мене в студії Руслан Гаврилюк, науковий співробітник Інституту геологічних наук Національної академії наук України, і Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України. Я вітаю вас, шановні експерти.
Доброго дня.
Отже, дійсно, сланцевий газ видобувається у світі, і, зокрема, в Америці величезними обсягами вони його продають.
Доброго дня.
Настав час, і ми говоримо про це в Україні, як про альтернативу і російському газу, і, власне, іншим джерелам енергії. Ваша думка з цього приводу яка? Тому що лунає багато і застережень в зв'язку з екологічними якимись наслідками. Чи все-таки їх не так багато, про що іноді говорять екологи? Пане Олексію, будь ласка, до вас питання. Якраз ви, власне, еколог, представник Національного екологічного центру України.
От. Ну, власне, багато є застережень, і вони різні застереження. Ну, вони стосуються різних, скажімо, абсолютно аспектів. Коли тільки це сьогодні тема сланцевого газу, це вже є такий досить такий бурхливий скандал, і дуже багато хто на цю тему висловлюється. Проте, коли ще скандалу не було, близько року тому ми зверталися в Держгеонадра України з питаннями, чи взагалі були на тому етапі екологічна експертиза можливого видобутку сланцевого газу в Україні та інших видів нетрадиційного газу. І тоді, коли ще скандалу не було, Держгеонадра відповіли нам, що за підписом, до речі, пана Проскурякова, який сьогодні є міністром екології і природних ресурсів, тоді нам надійшло два листа, в яких чітко сказано, що є два типи загроз. Перша загроза пов'язана з можливістю забруднення ґрунтових вод. Я думаю, що пан Руслан краще про це розкаже. Другий тип загроз – це загроза поверхні, буквально земній поверхні. І як організація, яка займається охороною дикої природи, нас дуже сильно хвилює в тому числі цей аспект. От, власне, в чому він проявляється? Коли видобуток нетрадиційного газу, ну, зокрема сланцевого газу, на відміну від газу традиційного залягання, він потребує значно більшої кількості свердловин. І от якщо ми подивимось, будь-хто з глядачів може відкрити космічні знімки в інтернеті, якісь там Google Maps, Google Earth, це безкоштовні сервіси і так, наблизити Сполучені Штати Америки в зоні межі штатів Юта і Вайомінг.
Відомі програми, так.
І ви побачите через кожні 150-200 метрів свердловину, і так десятки тисяч свердловин. А площа, зайнята отакою густотою свердловин, фактично не набагато менша, ніж площа нашої України. Тобто це колосальна кількість свердловин, які займають до обрію дуже-дуже великі площі. І звичайно, що це повністю спотворений ландшафт, поряд з кожною свердловиною басейн з цією фрекінговою рідиною, так званою, і про це теж ми ще далі, мабуть, скажемо. І на місці природи природи більше немає. І сьогодні, коли ми от дивимось, наприклад, фільм «Гезленд» про проблему сланцевого газу в Сполучених Штатах, коли слухаємо експертів, які кажуть, що в Штатах не все так погано, але ми забуваємо, що в Штатах видобуток сланцевого газу відбувається там, де люди не живуть, там, де густота населення 2-4 людини на квадратну милю, а в деяких місцях і зворотня. Людина на 2-4 квадратних милі. Тобто в Україні немає настільки незаселених територій. В Україні на карті України навіть немає точки, від якої далі ніж на 7 кілометрів не було би населеного пункту. Україна вся заселена, і тому місця, де можна було би наставити такої кількості свердловин, у нас просто немає. Плюс інший момент – це земельне питання, коли ми знаємо, що вся Україна – це невеличка кількість природи, і це не більше 17% від площі держави у нас сьогодні є природою. І решта – це є населені пункти і розпайовані сільськогосподарські угіддя. Тобто, коли ми говоримо, що якщо у нас будуть дійсно видобувати сланцевий газ або інші види нетрадиційного газу, це значить, що у нас десь з'являться тисячі свердловин. І питання, чи вони з'являться на останніх клаптиках природи, які як на Донбасі на вагу золота, так і на Львівщині, яка, наприклад, зовсім не багата на дику природу. Або ці свердловини з'являться на людських паях, які у людей по якимсь причинам, якимись новими законодавчими механізмами заберуть. Що так, що так, це є негативно, і третього варіанту немає, де розмістити ці свердловини. Тому, от, скажімо, така перша теза, чому це однозначно не є позитивним і чому не можна запропонувати, ну, тобто це вирішення енергетичного питання і вже тим більше питання формальної залежності або незалежності від Росії ціною або приватної власності українців, або останніх клаптиків дикої природи, це не є альтернатива, це є погіршення і дуже суттєве погіршення життя людей, які в цих регіонах мешкають.
Зрозуміло, пане Руслане, до вас питання як до експерта, до геолога. Часто говорять про так звані якісь там розриви, гідророзриви, котрі, власне, супроводжують от ці скважини і видобування самого газу сланцевого.
Що це за гідророзриви, наскільки вони дійсно серйозно несуть небезпеку? Яка от ситуація з точки зору геології?
Дякую за питання. Ну, перед тим, як перейти до обговорення методики добування сланцевого газу, необхідно зазначити, що сланцевий газ не є єдиною альтернативою добутку газу на території України. Тобто на даний момент зараз, да, ми в новинах чуємо, що мають проводитись конкурси на шельфові ділянки газу на Чорному морі.
Це вже цікаво.
Це перше, і там запаси також не оцінені, як і сланцевий газ, і вони можуть бути досить значні. Хоча це також значні впливи, ну, добуток газу на шельфовій зоні спричиняє значні впливи на довкілля, можливо, навіть більше, ніж сланцевий газ. Але це питання також потрібно вивчати, так як і ми обговорюємо сланцевий газ. По-друге, це те, що Україна на сьогодні має ще досить значні запаси традиційного палива, традиційного газу, які чомусь ми опускаємо. Тобто на сьогодні оцінено близько 4,5 трильйонів кубів газу, оцінені наші запаси. Є досить хороша перспектива збільшення даних запасів за рахунок довивчення геологічних надр, як по площі, так і з глибиною. Тобто на сьогодні вивчення, як правило, обмежується глибиною близько 5 кілометрів, а по розрахункам Академії наук, якщо збільшити глибину вивчення до 7 кілометрів, запаси газу, традиційного газу в традиційних колекторах можуть збільшитись до 2 разів. Тобто ми маємо такі альтернативні шляхи, які, я вважаю, потрібно обговорювати, можливо, в рамках енергетичної стратегії розвитку України до 2030 року. Щодо сланцевого газу. На сьогодні найбільш розповсюдженим методом добутку сланцевого газу є буріння так званих L або горизонтальних свердловин, які буряться вертикально до певного горизонту сланців, а далі буряться вже горизонтально, і в яких проводиться метод гідророзриву пласта, так званий фрекінг. Термін, який запозичено, да, в Сполучених Штатах Америки, фрекінг, у нас він переводиться як гідророзрив. Спеціалісти по безпеці геологічного середовища говорять, що більш правильно говорити гідродроблення пласта, тобто це вже зовсім інше трохи розуміння він собі несе. Що він собою являє? Буріння відбувається на глибину до 3-5 кілометрів.
Горизонтально на сьогодні від гирла свердловини, горизонтальна свердловина може відходити до декількох кілометрів. Говорять, що світовий рекорд – це 18 кілометрів. З одної точки можуть буритися промені свердловин в різному напрямку, тобто з одної точки можуть буритися там 20-30 свердловин і променями і захвачувати відповідно значну площу. Потім, коли ця свердловина вже обладнується колонами, для притоку газу до свердловини проводиться так званий фрекінг, про який ми говорили. Що він собою являє? Це закачка фрекінгової рідини при надзначних тисках, скажімо так, це від 500 до 1500 атмосфер. Тиски, які ми надаємо в геологічне середовище. Що дозволяє цей гідророзрив? Ми дробимо породу, сланець, в якому знаходиться газ, збільшуючи його пористість і тріщинуватість. І за рахунок утворення єдиної системи тріщин. Ця технологія дозволяє збільшити продуктивність свердловини, але збільшити потрібно говорити на який термін. За даними, за досвідом, скажімо так, за американським досвідом, продуктивність свердловини на сланцевий газ за рік знижується на 30-40%. Тобто в середньому за 2-3 роки потрібно проводити, верніше не потрібно, а проводиться повторний гідророзрив в цій самій свердловині. Тобто, про що ми вже говорили, що є значна щільність свердловин при розробці сланцевих родовищ газу, навіть до того, що на 1 квадратний кілометр до одної свердловини. І в цих свердловинах кожних 2-3 роки в середньому буде проводитися гідророзрив. І потрібно, ну, зупинитися на рідині для фрекінгу. Тобто рідина, яка викликає найбільше занепокоєння.
Вона саме і несе питань, так.
Да. Тобто, по-перше, для одного гідророзриву в одній свердловині необхідно оцінюють по-різному, до 19 мільйонів, деякі дослідники пишуть 25 мільйонів літрів води на одну свердловину, на один гідророзрив. Тобто потрібно знати, де ми цю воду можемо взяти. Україна, яка в Європі одна з найменш забезпечених запасами природних вод.
20, я перепрошую, треба уточнити, літрів, не кубометрів, а літрів, але це все-таки 25 мільйонів, так, це не 2,5 тисячі, так.
25 мільйонів літрів, да. 25 мільйонів або, да, літрів, або 25 тисяч метрів кубічних. Да. <clears throat> Де ми ці води будемо брати на таку кількість свердловин? Де їх будемо зберігати? Далі до цієї води додається близько 8% піску, який грає роль розщільнювача породи, і додаються різні хімічні з'єднання від кислот, поверхнево-активні речовини, бензоли, ну, там перелік близько там 300 можливих різних хімічних елементів активних, які в звичайному розумінні є як забруднюючі води. І на одну свердловину використовується від 80 до 300 тонн цих хімічних добавок на один фрекінг. Тобто потрібно все це приймати до уваги і, виходячи з цих даних, робити оцінку. А яка є на сьогодні в нашому розумінні оцінка? Що, проводячи фрекінг, ми закачуємо туди хімічно активні речовини в гірську породу. Технологія передбачає повертання води на земну поверхню від 20 там до 70%, теж по-різному оцінюється в залежності від геологічних умов. І крім того, що ми заносимо забруднення в геологічне середовище, ми виймаємо назад воду, яка збагачується мікроелементами, які знаходяться в породі, і в тому числі радіоактивними елементами, що вже є доведено. Тобто ми маємо радіоактивні відходи на поверхні землі в результаті фрекінгу. Ну, такі основні моменти. Да? А що стосується горизонтів забруднення підземних і безпосередньо ґрунтових вод, то ґрунтові води, в першу чергу, занепокоєння для ґрунтових вод викликає питання зберігання фрекінгової рідини. Як ми бачимо на досвіді Америки, це проводиться в відкритих басейнах, земляні басейни, можливо, вони там якось цементуються, але в будь-якому випадку ми знаємо по магістральним зрошувальним каналам, що ніяке цементування, ну, не допомагає, да, ну, не гарантує відсутність втрат води в ґрунти.
Не допомагає, скажімо так.
Да? І ці води будуть надходити до ґрунтових вод, а більшість сільського населення України бере воду з колодязів, да, експлуатуючи ґрунтовий водоносний горизонт. По-друге, це аварії, загрози для горизонтів підземних вод. Говорять, що горизонти підземних вод у нас експлуатуються максимум до глибини 1 кілометр, а сланцеві породи залягають на глибині 3-5 кілометрів.
Більше, так.
Це все правильно, але потрібно розуміти, що кожна свердловина проходить цей 1 кілометр, і вона порушує цілісність екрануючих порід. І будь-яка аварія, ми не знаємо, де вона може відбутися, чи це на глибині залягання породи, чи це будь-де по стовбуру свердловини. І будь-яка аварія може привести до забруднення одного з горизонтів підземних вод. А як показує та ж практика <coughs> Сполучених Штатів Америки, що Три аварії у них, були три випадки аварії, але в результаті них відбулось забруднення території на площаді 50% всього родовища. Тобто навіть окрема аварія може дати значні наслідки. Все це потрібно враховувати і приймати до уваги.
Дійсно, поки що питань більше, ніж відповідей, тим більше немає таких точних досліджень, я так розумію, пане Олексію. А що показує от досвід Сполучених Штатів Америки? Там досить довго вже видобувають газ, і навіть, я розумію, що, можливо, от в фільмі, котрий ви згадали, «Газленд», там, можливо, десь трошки все-таки воно емоційно і, можливо, є певні перебільшення, але якщо брати десь такою сухою мовою цифр і фактажу, що там от щодо забруднень, щодо повторного використання цієї води хімічної, забрудненої і так далі, і тому подібне.
Ну, от, власне, насправді отримати якусь критичну інформацію можна тільки від тих, хто бореться з видобутком сланцевого газу. Самі компанії, звичайно, кажуть, що цього всього немає. Тобто тут є два полюси, немає якогось незалежного експерта, який би сказав, що, наприклад, компанії замовчують, екологи перебільшують, але є золота середина, і вона така.
Правда, десь посередині, так.
Такого серйозних таких заяв немає. Тобто є два полярних таких, ну, принаймні на світовому рівні, те, що доходить до нас з інших країн, це якісь такі полярні речі. От у нас ми зараз говоримо, коли я, наприклад, представляю ось той полюс, який проти цього, а колега якраз представляє науку, яка може сказати, от не на стороні компанії, не на стороні екологів, а просто озвучити, як це є з точки зору фахівця. Але що показує фільм, і чим він насправді практично все, що ми щойно почули, воно продемонстровано в фільмі «Гезленд». Там показано і знищення поверхні землі, і забруднення вод ґрунтових і, врешті-решт, поверхневих, адже все одно, врешті-решт, це більш-менш цілісна система. І головне, що можна зрозуміти, що в Сполучених Штатах фрекінг використовується досить давно. І наслідки його можна побачити не завтра. Тобто сьогодні відбувся гідророзрив, завтра нам всім стало погано. Ні, такого ми не побачимо. Пройде скількись років, і люди з'ясують, ну принаймні так, як це відбулося в Сполучених Штатах, що там і там ґрунтові води стали забруднені. Там і там наслідки фрекінгу проявилися в поверхневих водах. От. І це стає відомо зовсім не відразу. І один з моментів – це те, що все ж таки сланці потенційно газоносні залягають на різних глибинах і супроводжуються абсолютно різною геологічною структурою породи, і тому в деяких випадках, принаймні, заяви, ну, переважно це якраз з американського боку, припущення, чому забруднення відбувається до поверхневих вод, тому що через різницю в солоності вод у породі, в зв'язку із тріщинами в породі, з часом ось ця фрекінгова рідина, яка вже була туди закачана в свердловину, якщо це не дуже глибокі свердловини, вона через певний час поступово піднімається до поверхні. Тобто це не значить, що труба, через яку, власне, яка в свердловині, через яку закачується фрекінгова рідина, вона дуже міцна. Звичайно, що при тому тиску, під яким, власне, вона закачується, вона забезпечена від того, щоб не зруйнуватися. І в цьому зацікавлена сама газодобувна компанія. Проте рідина потрапляє вільно в породу вже в самій свердловині, там, де відбувається гідродроблення. От. І звідти вже є вірогідність через певний час її підйому до водоносних горизонтів, в яких ми зацікавлені. А плюс є теж дуже важливий досвід, і знову ж таки тут від сьогодні неважливо, в якій з країн світу видобувати сланцевий газ, тобто використовувати фрекінг, це, власне, звідки взяти ось ту всю воду. Це не вода, це не відходи промисловості, це не побутові відходи води, не очищені стоки і так далі. Це та сама вода чиста, яку використовують для створення цього специфічного хімічного розчину. І коли проблемою номер один ось нинішнього століття має стати забезпеченість людства питною водою, то при цьому запроваджувати нові технології, які потребують такої колосальної кількості чистої води, звичайно, дуже, дуже і дуже, мабуть, передчасно. Ще важливий момент сказати взагалі про ось оцей, власне, протестний рух. Фільм «Гезленд», який дав поштовх руху, саме фільм, це вперше таке сталося в історії людства, коли документальна кінострічка дала поштовх всесвітньому руху проти конкретної екологічної проблеми. І сьогодні можна сміливо заявляти, що в світі немає жодного іншого, більш потужного екологічного протестного руху, ніж рух проти фрекінгу. Він є в усіх країнах, де його видобувають, в усіх країнах, де хочуть видобувати сланцевий газ. І ті країни, які вже сьогодні видали свої мораторії, це, наприклад, Франція, Швеція, Швейцарія, Болгарія, Румунія, там
Так, низка європейських країн, так.
частина Голландії. І всюди, де повністю або частково введені мораторії на сланцевий газ, на видобуток сланцевого газу методом фрекінгу, це є відлуння саме того фільму. І коли сьогодні, наприклад, в інтернеті є контрфільм, який називається Truthland, типу «Земля істини». Коли всі кажуть, що, звичайно, от, наприклад, ми дивимось різноманітні сюжети на телебаченні, в яких присутні експерти самих компаній, вони кажуть, звичайно, ми всі знаємо, за чиї гроші знятий цей фільм. І всі такі кивають головою, так, звичайно, ну, по-перше, ніхто ніколи не озвучував, за чиї гроші знятий фільм, хоча всі таку фразу використовують. І зараз в Україні це дуже поширено, коли хтось, хто захищає ідею видобутку сланцевого газу в Україні, обов'язково ці люди говорять: так, ми знаємо, за чиї гроші знятий Гезланд. Але за чиї б гроші цей фільм не був знятий, навіть якщо була якась первинна чиясь ініціатива, фільм, який став поштовхом для державних мораторіїв на цю технологію в кількох країнах, і коли, наприклад, Франція, називаючи екологічним лихом фрекінг, вводить мораторій і кримінальну відповідальність навіть за розвідку сланцевого газу, яка теж проводиться фрекінгом. Мабуть, варто задуматись, чи дійсно правдивий фільм. Мабуть, же ж правдивий, інакше не робили би досить цивілізовані країни, такі як Франція, там, Болгарія, Швеція, Швейцарія, таких, здавалось би, поспішних вчинків в формі мораторію, якби цей фільм не був, інформація фільму не відповідала дійсності.
Шановні експерти, небагато часу лишилося до фіналу програми. У мене питання наступне. Все-таки, яка тоді є альтернатива? Я собі дозволю певну цитату польського спеціаліста, економіста польської газової компанії, котрий говорить, що останні опитування у Польщі показали, що близько 90% все-таки підтримують видобуток сланцевого газу. Бо якщо подивитися на сланцевий газ у контексті порівняння інших альтернатив, наприклад, атомної енергетики, яка виглядала чистішою до подій, які відбулися у Японії на Фукусімі, або порівняти це із залежністю від російського газу, то люди роблять вибір на користь сланцевого. Я, власне, хотів поцікавитись вашої думки, дійсно, яка ще може бути альтернатива? От ви, пане Руслане, говорили і про звичайний газ, ну, але лісу в нас замало, вугілля видобувається все менше. Все-таки, що може бути іще, і чи до вас особисто питання, чи дотримання технології врятує від забруднень, чи ні? Але, будь ласка, коротко.
Да, коротко вернемось до цифр. На сьогодні Україна добуває близько 20 мільярдів власного газу традиційного. Споживаємо близько 60 мільярдів, трошки менше 60 мільярдів. Різницю закуповуємо у Росії, да, 40 мільярдів. Тобто, крім того, в Україні зараз є хороший потенціал енергозбереження за рахунок введення енергоефективних технологій до 50%. Тобто ми можемо скоротити цю різницю в 40 мільярдів найближчими роками до 10 мільярдів. На це потрібні реформи, да, в промисловості. Крім того, за оцінками Інституту відновлюваних технологій, відновлених джерел енергії Академії наук, близько 40% всіх джерел енергії Україна зараз може виробляти з відновлюваних джерел енергії. Це сонячна енергетика, вітроенергетика і геотермальна енергетика.
Зрозуміла ваша думка.
Тобто шляхи є і їх потрібно вивчати. Тобто,
Пане Олексію, і, будь ласка, коротко.
Ну, мені здається, що поки що ми Та залежність, яка називається енергетичною залежністю від України, фізично, от спитати, перепрошую, так, та залежність, яку сьогодні так чомусь ми боїмось від Росії, спитати кожного пересічного українця, чим він постраждав від цієї залежності.
Від Росії ви маєте на увазі.
Ніхто вам відповіді на це питання не дасть, це по-перше. А по-друге, дійсно, ні в енергетичній стратегії, ні в якихось ідеях, таких програмних ідеях держави, ні слова немає нормально про саме енергозбереження, лише про нарощування темпів видобутку енергії та споживання цих от енергоресурсів. І сьогодні, коли от я хочу завершити словами публіциста Уільяма Каттона молодшого, що сьогодні людство запекло краде у майбутнього. І от у випадку з сланцевим газом ми крадемо майбутнього і ресурси, і, власне, те довкілля, яке знищується, от, власне, таким необачним, поспішним використанням ресурсів.
Я вам дякую за участь у програмі. Шановні глядачі, нагадаю, у нас був Олексій Василюк, заступник голови Національного екологічного центру України, та Руслан Гаврилюк, науковий співробітник Інституту геологічних наук Національної академії України. Я вам дякую за увагу. Не перемикайте, лишайтеся з каналом УТР.